Якщо ти заможній хлопець і любиш якісний, надійний, компактний інструмент, то це відео для тебе. Частенько в мене питали найкращий лазер для стель, для потолків, такий, щоб він дуже швидко вирівнювався, мав компактний розмір, при цьому супер-пупер точний, ніколи не ламався і не збивався. Тож я вам хочу представити саме таку модель. B03, але це версія покращена. Серія називається Ultimate 2024 року з оновленими підшипниками. Вони тут ідуть більш широкі. При падінні, наприклад, він буде тримати удар і він не буде збиватися. Плюс тут додані декілька магнітних накладок таких, які дуже швидко стабілізують лінію. І у нього посилений магнітний кронштейн. Суцільно в гумовому такому чохлі. Подивіться, це все товстий шар гуми, м'якої, еластичної. Накладки також противоударні. Вони йдуть з товстого АБС пластику і між склом, до речі, скло тут потовщене, між склом з двох сторін стоять гумові ущільнювачі, які амортизують рівень під час удару, і плюс вони туди не пропускають пил та вологу. Серед усіх 3D лазерних рівнів це сама вдала модель. По-перше, він дуже компактний, по-друге, абсолютно повністю пиловолого захищений. По-третє, у нього велика автономність роботи за рахунок ось таких якісних акумуляторів. Тут навіть защілочки стоять такі, що і пальцем не відкриєш. Тобто воно все повністю герметично, якісно. На акумуляторі, бачите, є вихід Type-C, індикація заряду батареї. Вистачає її надовго. Підзаряджається він так само, тут є вихід Type-C, він закритий гумовою такою накладочкою, бачите. Вмикається знизу, клац, загораються одразу три лінії. Дуже яскраві діоди фірми Osram, німецького виробника. Абсолютна точність, він дуже легко коригується, його може налаштувати навіть шкіна без досвіду. Я у наступних роликах буду розказувати, як це робиться. У цій моделі, у професійних моделях немає цієї дурної пищалки, він просто отаким чином мерехтить і все. Тому що коли ви працюєте цілий день і воно вам пищить, у вас потім голова отакена, як у надувного слоніка. Тому я вам скажу так, що для роботи, подивіться, як він швидко стабілізується. Раз. Раз. 2 секунди реально. 2 секунди і лінія стабільна. Тому для роботи я вам скажу так, що кращого рівня просто не знайти. Тут у нас стоять кнопочки, бачите, мембранні, нормальні, якісні, гарний індикатор заряду акумулятора, режим роботи з приймачем, і він, до речі, гарно економить заряд і робить лінію більш тонкішою. Зараз він у заблокованому стані, тобто маятник повністю, бачите, заблокований. І зверніть увагу на балансировку ваги лазера. Як би ви його не поставили, тобто він не падає. Вага його ідеально збалансована, і він буде якісно вам триматися на ось такому магнітному кронштейні поворотному, який, бачите, тут крім магнітів ще отакі гумові ущільнювачі, які не дають сковзати кронштейну. Далі тут є отвір, він тут неспроста, а для того, щоб сюди рімінець протягнути і зачепити цей чудовий кронштейн за трубу, наприклад. Далі тут є гачок, сюди можна повішати, просто якщо немає металу, або ось тут, бачите. І